Слава Богу! Ви тут? Слава Богу! Дуже гарний вірш, дуже чудово Оля розказала. Не переживай, Оля. Чекаємо нового вірша від тебе. Час. Сьогодні так багато говорилося нам про час, якого так завжди нам не вистачає. Але я хочу сказати для вас хорошу новину. Хочу сьогодні привітати вас і сказати, що сьогодні ми в правильному місці проводимо свій час. Зараз ми тут, на цьому місці, проводимо правильно свій час. Ми його правильно використовуємо. Нехай нам допоможе Господь прийняти це все, що сьогодні говориться до нас. Прийняти і використати це в своєму житті. Використати те, що сьогодні говорить до нас Господь. Я також дуже коротко приведу нас до молитви, і ми подякуємо, ми прославимо нашого Господа. Ті думки, які Бог відкрив для мене, вони в першу чергу є для мене. Бог їх відкривав для мене особисто, для мого життя. Щоб я удосконалювався, щоб я ставав кращим. Господь говорив до мене, і я просто хочу поділитися також і для вас, що Господь говорив до мене, що Господь відкривав із сторінок свого слова. Нехай нам допоможе Господь. Якова, четвертий розділ, шостий вірш. Якова, четвертий розділ, шостий вірш. Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Итак, покоритесь Богу. Гордым противится, а смиренным дает благодать. Итак, покоритесь Богу. Брати і сестри, кожен із нас живемо своїм життям. Хтось працює, хтось навчається. І завжди хтось є над нами. Той, на кого ми працюємо. Навіть якщо на нас працюють люди, все одно ми працюємо на когось. Є начальник, є на роботі директор, якому ми хочемо, якому ми хочемо догодити, якому ми хочемо підкоритись. Але для того, щоб нам підкоритись своєму начальнику, тому, хто є над нами, нам потрібно в першу чергу прислухатись до його слів, прислухатись до того, що він вимагає від нас, прислухатись до того, що він хоче від нас. Якщо ми послухаємо, що він вимагає і що він говорить нам, ми зможемо підкоритись його словам. І тим самим ми зможемо підкоритись йому. Що для вас означає підкоритись Господу? Що особисто для вас? Це не просто запитання. Це запитання, яке я хочу, щоб ви дали відповідь в своєму серці. Що для вас означає підкоритись Господу, підкоритись Його словам, підкоритись Його волі? Ми з вами живемо в Україні, в державі, і в якій є прапор, символи, гімн, уряд, кабінет міністрів, конституція, є закон. Комусь він не подобається, хтось згідний з ним, хтось не згідний. Це рішення кожного. Але є закон, є конституція. І в нас є вибір, в нас є право, або ми підкоряємось йому, або ми виконуємо закон, або ми порушуємо його. І є кожному нашому рішенню свої наслідки. Свої наслідки. Якщо ми не порушуємо закон, якщо ми виконуємо його, у нас не буде проблем із законом, у нас не буде проблем із державою. Ми виконуємо закон. Якщо ми його порушуємо, брати і сестри, в гіршому результаті ми можемо бути позбавлені навіть волі, свободи. Навіть якщо ми знаходимося на дорозі в своєму автомобілі, і в нас є вибір, ми можемо виконувати правила дорожнього руху, а ми можемо порушувати правила дорожнього руху. І також є свої наслідки, і також вибір за нами. Якщо ми їх виконуємо, хоча зачасту, іноді, мабуть, ми їх порушуємо і знаємо, мабуть, кожен, хто із водіїв знає, що є певні наслідки. І навіть є трагічні наслідки, зовсім печальні наслідки. У нас є вибір або виконувати, або порушувати, або підкоритись тим правилам, або бути гордими і не виконувати цей закон, не виконувати правила. В духовному житті ми також маємо вибір. В духовному житті ми також маємо вибір покорити себе Слову Божому, або ж не покоряти, смирити себе під Слово Боже, або протистояти йому. Якщо ми не підкоряємо себе Слову Божому, ми стаємо проти нього. Хто не з Богом, хто той проти нього. Так написано в Слові Господньому. І в нас є вибір, брати і сестри. Або ми виконуємо, або ми порушуємо. І так само, як і в правилах дорожнього руху, як і в законі України, є свої наслідки. Якщо ми будемо виконувати Боже Слово, ми будемо мати благословіння, успіх, прекрасне життя. І ми проведемо свою вічність разом з Ісусом Христом, з тим, хто спас нас, хто полюбив нас, оправдав і чекає нас, і скоро знову гряде. Або ми порушуємо закон, і трагічні, печальні наслідки чекають нас. Я так дивлюсь на вас і бачу, що більшість, мабуть, всі віруючі люди, які один раз, одного разу, одного дня прийняли вже рішення йти за Христом, йти за Богом, пообіцяли йому служити в чистій і добрій совісті.
Якщо ми все ж таки вирішили покорити себе Божому Слову, брати і сестри, виникає запитання, де ж нам навчитись бути покірними? Де нам навчитись бути покірними? Матвія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Матвія одинадцять, двадцять дев'ять. Научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. Господь говорить такі слова. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Дорогі друзі, всі присутні, Господь нас заохочує, Він запрошує нас, Він нас не заставляє, Він нас е, не змушує це робити, Він просить нас, каже, прийдіть, навчіться від мене, тому що я тихий і серцем покірливий. І Ісус сьогодні може нас навчити. І Ісус сьогодні нас може нам показати, якими нам потрібно бути, як себе покорити Слову Божому. Один такий приклад. Одна людина, яка спеціалізується на тому, щоб з дикого коня зробити покірного коня. Щоб його, щоб він був об'їжджений кінь. От ця людина сказала такі слова цікаві. Дуже цікаві. Будь-який кінь, який потрапляє, каже, в мої руки, в кінцевому результаті він буде об'їжджений. В кінцевому результаті він все одно буде покірний. І каже, залишається лише одне відкрите запитання. Якою ціною для цього коня буде придбана ця покора? Якою ціною цей кінь він буде об'їжджений? Або це буде дуже легкий, швидкий, безболючий процес, або це буде довгий, тяжкий, болючий процес для цього, для цієї тварини. Знаєте, якщо Бог поставить собі за ціль смирити нас, давайте ми подумаємо, да? Якщо Бог поставить собі за ціль смирити нас, чи вдасться це йому? Я думаю, ми впевнені, що якщо Бог захоче це, якщо Бог поставить собі за ціль смирити людину, це вдасться йому. Але залишається одне відкрите запитання. Якою ціною для нас буде придбане це смиріння? Якою ціною ми станемо покірні Слову Божому? Якою ціною ми будемо покірні Його волі? Якою ціною? Псалом сто тридцять сім, шостий вірш. Высок Господь, и смиренного видит, и гордого узнает издали.
Розкажу ще один приклад із свого життя, де також, я думаю, кожен із нас він може поділитись якимсь випадком з життя, де він проявляв в своєму ходженні перед Богом смиріння. Можливо, хтось і може розповісти, як він проявляв свою гордість. Але я, знаєте, одного часу дуже прагнув, дуже ревнував, щоб Господь він хрестив Духом Святим. Щоб Господь вселився в моє життя своїм святим Божественним Духом. І я дуже хотів цього, я прагнув цього, просив цього довгий час. І поїхав в один табір, де я знав, що буде звершуватись молитва за хрещення Святим Духом. І ми з друзями, зі своєю командою зібрались юнаки і пішли на цю молитву. Вона була на другу годину дня. І ми йшли з ціллю отримати, з ціллю отримати Святого Духа. Прийшовши туди, було багато людей, були брати, які наставляли, які допомагали, які розповідали, що це таке і як потрібно прийняти Духа Святого. Ставши на коліна, ми молились півгодини, годину, дві години, три години, дорогі друзі, всі мої друзі, всі ті, з ким я прийшов, вони отримали Духа Святого. Вони молились на інших мовах, брати і сестри, але я стояв порожнім. Я стояв пустим, не отримав Духа Святого. І я йшов розчарований, розбитий. І слізьми на очами, на очах я йшов, але Господь дав в цей час мудрість і розум, щоб не сказати: Господи, мені не потрібен більше Дух Святий, мені не потрібно більше служити Тобі, я не хочу більше знати Тебе. Я не сказав цього, брати і сестри, я в смирінні чекав іншого шансу. Я в смирінні, в покорі перед Богом в той час ще більше почав шукати Господа. І я знав, що буде знову така молитва через рік. І весь цей рік я готував себе і чекав цього дня, і я знав, що буде знову ця молитва. Я приїхав через рік в цей табір. Знову була така молитва, ми прийшли, знову багато людей, знову всі просять, нові люди. Я прийшов, став на коліна. Кажу: Господи, хрести Духом Святим, дай мені прийняти Духа Святого в своє життя. Я бажаю цього, я хочу, я прагну. Прагну Твоєї сили, Твоєї присутності. Я молився півгодини, годину. І я вже подумав: Господи, невже? Невже я знову поїду додому без Духа Святого? Невже я знову піду з цього місця порожнім? І знаєте, після цих слів звершилося це чудо в моєму житті. Дух Святий, Він прийшов в моє життя. Дух Святий торкнувся мого серця. Дух Святий наповнив мене. Знаєте, я пішов з того місця зовсім з іншим настроєм. Я всіх любив, всіх обіймав, всіх прощав, всіх любив, брати і сестри.
Тому що в певний час, в певний момент Господь дав мудрості бути смиренним, бути покірним Господу, бути покірним Його волі, Його Слову. Я розумів, що ще, можливо, не час, ще, можливо, не прийшов той період, де потрібно отримати Духа Святого. І я в покорі перед Господом приїхав через рік, і Господь, Він торкнувся мого серця. Ми приходимо до, до молитви, і ось кульмінація, кульмінація моєї проповіді. Ісус Христос. Ісус Христос, Син Божий. Це є для нас великий приклад. Ісус Христос, який смирив себе, бувши на небі, бувши на рівні з Богом. Він смирив себе до рівня людини. Він став такий, як ти, як я. Він став людиною, прийшов на цю землю, смирив себе. І ми знаємо, Він прожив святе життя. Він дав нам приклад, як сьогодні ти і я повинні жити. Луки, двадцять другий розділ, сорок четвертий вірш. Це те, що те, чим закінчилось життя Ісуса на землі. «И, находясь в борении, прилежнее молился, и был пот его, как капли крови, падающие на землю». Находясь в борении. Дорогі друзі, Ісус Христос, Він пройшов через це. Він покорив себе волі Отця. Волі Небесного Отця. Він показав нам приклад смиріння, приклад покори. Розпинавши Ісуса Христа, люди знущалися з Нього, люди принижували Його, але Він мовчав. Дуже цікава, дуже цікавий факт, який потрібно підкреслити. Ісус Христос мовчав. Він не сказав жодного слова у відповідь. Він не проявив гнів, він не проявив своє незадоволення, він мовчав. Він мовчав, йому плювали в обличчя, його розпинали. Написано, що його пот був як краплі крові. Филиппянам другий розділ, восьмий вірш. Он смирил себя и был покорным до смерти, причем смерти на кресте. Он смирил себя и был покорным до смерти. Брати і сестри, Ісус Христос є чудовим, прекрасним прикладом для нас, прикладом смиріння, прикладом покори, як ми повинні смиряти себе. Як багато зачасту ми з вами не можемо промовчати, як багато зачасту ми не можемо закрити свої уста. Зачасту, якщо нас хтось образить, якщо нам хтось наступить на ногу, чи, можливо, щось прольє на нас, ми можемо показати свій гнів, ми можемо показати свій характер, своє незадоволення. Це схоже на нас, на людей.
Ісус Христос, з нього знущались, його принижували, але Він мовчав, брати і сестри. Він мовчав. Він не сказав жодного слова. Давайте, брати і сестри, брати приклад з Христа, який жодного разу нічого у відповідь не сказав, нікого не прокляв, але любив. Любив до кінця, до самої смерті. І любить до цього часу тебе і мене. Любить Господь. Слава Богу! Іноді ми забуваємо. Ми люди, і ми можемо забувати. Ми забуваємо і іноді ігноруємо Боже Слово. Іноді ми здатні не підкорятися Його Слову. Іноді ми можемо забувати про Слово Боже. Слово Боже каже, потрібно любити. А ми не любимо. Слово Боже каже нам прощати, а іноді ми не прощаємо. Іноді це так складно є для нас. Слово Господнє каже, роби добро. Слово Господнє каже, зроби добро ближньому своєму. А іноді ми не робимо. Брати і сестри, я закликаю нас всіх підкоритися під Слово Боже. Слово Боже говорить нам любити. Давайте будемо любити. Прощати. Прощайте один одного. Робіть, робіть добро. Давайте будемо робити добро один одному і так далі. Біблія навчає. Давайте будемо смиренні перед Словом Божим. Перше Петра, третій розділ, четвертий вірш, і ми будемо схиляти свої серця перед Богом. Перше Петра, третій розділ, четвертий вірш. Но сокровенный сердца человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Дорогоцінне є перед Богом, коли ми смиренні, коли ми покірні Божому Слову, це є дорогоцінним перед нашим Спасителем Ісусом Христом. Нехай кожен в цій молитві, яка зараз буде, він скаже: Господи, я буду смиряти себе, я буду підкоряти себе Твоєму Слові, Твоїй волі. Я буду підкорятися Тобі, Господи, тому що я люблю Тебе. В першу чергу нашим мотивом є любов до Ісуса Христа. Нашим мотивом, чому ми будемо прощати, чому ми будемо любити, тому що ми любимо Ісуса Христа, тому що ми хочемо бути з Ним, тому що ми віддаємо своє життя для Нього. Дорогі друзі, скажи в цій молитві: Господи, я хочу підкорити себе Твоєму Слові, хочу підкорити себе Твоїй волі, тому що я люблю Тебе, Ісусе. Тому що я люблю Тебе, Боже, тому я буду це робити. Нехай нам допоможе Господь зрозуміти і виконати це у своєму житті, в першу чергу для мене. Брати і сестри, давайте ми піднімемося на наші ноги, звершимо цю молитву.